Давайте з'ясуємо, вам більше підходить котик чи собачка. Уважно слухайте пункти та загинайте пальчики. Ваш девіз: без друзів мене трохи, а з друзями багато. Собака. Болять коліна і спина, важко нахилятися, щоб помити підлогу. Котик. Вирішили скинути зайві кілограми або більше гуляти. Собака. Ніяк не можете привчити себе мити посуд одразу після їжі. Кішка. Хочете познайомитися з милою дівчиною чи приємним чоловіком з сусіднього будинку. Собака. Було б непогано прикрасити крісло компактною хутряною подушкою. Кішка. Поруч прекрасний парк. Собака. Немає нічого страшнішого, ніж снігопад і дощ. Кішка. Ви живете в котеджі. Собака. Те ж саме, але ви терпіти не можете мишей. Кішка. Настав час змінити меблі. Собака. Настав час переклеїти шпалери та купити нові штори. Кішка. У будинку з'явились підозрілі сусіди. Собака. За порогом будинку тільки травми і зараза. Кішка. Перед тим, як вийти з дому, забувайте тапочки у ванній або спальні. Собака. Стильний екокуточок з товстих гілок і пнів тільки прикрасить інтер'єр. Кішка. Якщо у вас 8 пальчиків за собаку, то ж мерщій обирати милого непосидючого песика. А якщо 8 пальчиків за котика, сміливіше обирайте собі пухнастого друга з котячих.